Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. Сьогодні у нас у студії Ігор Гоцул, президент Федерації легкої атлетики України. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ігор Євгенович, востаннє в Кіровограді ви були в травні. Ви теж були в гостях нашої телерадіокомпанії, тільки в ранковому ефірі. Сьогодні ви в нас, ми вам за це вдячні. І тоді ви сказали, що мали розмову з губернатором нашої області Андрієм Ніколаєнком про розвиток легкої атлетики в області і про те, що у нас буде комплекс легкоатлетичний на стадіоні «Зірка». Сьогодні ви вже заклали капсулу для будівництва цього комплексу. Отже, які терміни реалізації цієї задачі і е, з вашої точки зору, це подія тільки для нашої області чи для України в цілому?
По-перше, дякую вам за запрошення. По-друге, мені хотілося б сказати про те, що е, приємно мати справу з людьми, які не тільки говорять, а які діють, діють рішуче і послідовно. Сьогодні е, ми зробили надзвичайно важливу подію. Ми заклали капсулу на стадіоні «Зірка», заклали капсулу реконструкції цього стадіону, розпочали реконструкцію стадіону. І це надзвичайно важлива подія не тільки для Кіровоградської області, а це важлива подія і щонайменше для нашої країни, бо ми бачимо цей стадіон як одну з головних баз підготовки національної збірної команди України з легкої атлетики, як одну з головних баз проведення національних змагань з легкої атлетики. А наступним кроком ми хотіли би започаткувати проведення в Кіровограді і міжнародних змагань, і це також було б важливо і з точки зору того напрямку, в якому зараз рухається Україна, з точки зору європейської інтеграції.
Коли буде готовим комплекс? Яким він буде? Які можливості отримаємо?
Стадіон розпочинає своє повноцінне функціонування навесні наступного року. Це буде сучасний, сучасна багатофункціональна споруда, яка відповідатиме всім міжнародним стандартам, що стосується легкої атлетики.
Аналоги е, такому в Україні вже є сьогодні?
В Україні є е, тільки два стадіони, які можуть е, конкурувати на сьогодні з Кіровоградським. Це стадіони в Донецьку і в Києві.
Зараз говоримо з вами про матеріально-технічну базу. Я хотіла би поцікавитись вашою думкою стосовно тренерського потенціалу Кіровоградщини. Хто буде працювати із тими, хто тренуватиметься в новому комплексі? Тільки кіровоградські тренери чи все-таки, можливо, із України?
Ми говорили про те, що е, Цей комплекс буде, буде працювати на всю країну. І тут буде, тут буде працювати багато тренерів, провідних тренерів країни з легкої атлетики. Але Кіровоградщина завжди народжувала талановитих спортсменів, і серед іншого ця тенденція простежується в легкій атлетиці. На Кіровоградщині завжди працювали тренери дуже високої кваліфікації, і поява такого комплексу дасть їм змогу розкрити себе додатково, дасть їм змогу працювати в тих умовах, яких вони заслуговують. А зрозуміло, що проведення таких навчально-тренувальних зборів, проведення змагань найвищого рівня дадуть змогу тренерам ще й професійно зростати. І я впевнений, що завдячуючи такому комплексу, завдячуючи цьому стадіону, Кіровоград зможе, Кіровоградщина зможе посісти місце серед лідерів в легкій атлетиці в Україні.
Хто сьогодні лідирує в легкій атлетиці, щоб ми розуміли, з ким будемо змагатись?
Ну, лідерами є Кіровоград, вибачте, Дніпропетровська, поки що ні, Кіровоградська поки що ні, але Дніпропетровська, Донецька і Київська області. От з ким треба змагатися.
Ігор Євгенович, легка атлетика, мабуть, не є, якщо можна так говорити, комерційним видом спорту, так, скажімо, як футбол, куди можна запросити глядачів, які принесуть гроші за квиток. Чи практикується в Україні привернення приватних, приватних коштів, не тільки державних, до легкої атлетики? Аби виростити спортсмена, треба вкладати не тільки зусилля, а й фінанси так само. Чи можливо це в Україні?
Так, звичайно, це можливо, і такий досвід є. Кілька, буквально кілька днів тому ми такий досвід вивчали разом з Сергієм Назаровичем Бубкою, президентом Федерації, президентом Національного олімпійського комітету в Естонії. Там є програма такого державного, державного і приватного партнерства, яка серед іншого працює в спорті. І ми домовилися про те, що такі, такий досвід ми будемо намагатися імплементувати в Україні. І я думаю, що Кіровоградщина може, зможе стати одним з полігонів для такої імплементації.
Коли говорити про спорт для всіх, останнім часом ця тема популярна, люди хочуть бути здоровими, успішними. Як ви вважаєте, чи достатньо робиться сьогодні в державі, аби дійсно дати можливість тим, хто хоче бути спортивним, бути ним?
З одного боку, з одного боку недостатньо, з іншого боку, якщо говорити щодо Федерації легкої атлетики, то ми вважаємо, що наше, наше пряме завдання саме працювати і в цьому напрямку також. До нещодавнього часу федерації, багато федерацій, в тому числі Федерація легкої атлетики України, були зосереджені виключно на спорті вищих досягнень. Зараз ми змінили нашу стратегію, ми, ми зрозуміло опікуємося олімпійцями, ми зрозуміло будемо прагнути завоювати найвищі нагороди, але Масовий спорт, спорт, в яко-, який дасть змогу мільйонам людей долучитися до здорового способу життя, це теж наше завдання, і в цьому сенсі Федерація легкої атлетики дуже активно працює. Я думаю, що найближчим часом ви зможете побачити результати такої праці.
Коли говорити про спорт і високі досягнення у спорті, у серпні цього року в чемпіонаті з легкої атлетики всесвітньому, який пройшов в Москві, Україна посіла в загальному заліку восьме місце. З вашої точки зору, це достойний показник, чи могли б ми краще? Якщо так, то що нам завадило?
Це надзвичайно достойний показник. А в жодному виді спорту немає такої конкуренції, як в легкій атлетиці. В, в Міжнародну федерацію входить двісті тринадцять країн, е, країн світу, це більше, ніж, більше, чим навіть країн входить в, в Організацію Об'єднаних Націй. Це означає, що Федерація легкої атлетики, Міжнародна федерація легкої атлетики є найбільшою е, неурядовою організацією в світі. Тому конкуренція дуже висока, і коли Україна змогла посісти восьме загально, загальнокомандне місце серед двохсот десяти в цьому сенсі, в цьому, на цьому чемпіонаті брала участь команд, це надзвичайно високий показник. Близькі до цього ми були в дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Україні вдалося показати схоже досягнення. Тому це дуже високо, це дуже почесно, і ми радіємо і тішимося з цього.
На що слід чекати тим, хто слідкує за розвитком подій в легкій атлетиці України, які найближчі змагання будуть відповідальними?
Наступного року ми готуємося до зимового чемпіонату світу, який в березні відбудеться в Польщі. Літом основними змаганнями сезону для нас буде чемпіонат Європи, який проходитиме в Швейцарії. І, зрозуміло, вже зараз ми поглядами поринаємо в підготовку до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року, і багато речей буде робитися саме з прицілом на ці змагання. Тому е, легка атлетика зараз на підйомі, легка атлетика зараз себе дуже впевнено почуває. Я думаю, що вболівальники могу-, можуть очікувати від нас нових досягнень.
Дякую вам за розмову, Ігор Євгенович. Нашим залишається побажати перемог у всіх змаганнях, які чекають на наших спортсменів. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в нашій студії був Ігор Гоцул, президент Федерації легкої атлетики України. Тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую.
Дякую вам.